Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І на часі якраз прогноз на тиждень з 31 липня до 6 серпня. І так, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, ви випадаєте самі собі. Тобто ваша енергія, енергійність, запальність, я вибачаюсь, вискочило в мене з голови. Запальність. Ви така активна, атрактивна. Чи то чоловік, чи жінка, не має значення. Якщо ви, дивіться, якщо ви чоловік, є шанс познайомитися з жіночкою, такою самою, як ви, активною і атрактивною. До речі, це, знаєте, ще карта така не примхлива, а кокетлива, запальна, яка може обкрутити любого чоловіка. Тобто у вас енергія ваша, ви як риба у воді, ось так можу сказати. Дуже підходить якраз для вас. Тому дивіться, дорогі овни, робіть щось цього тижня. У вас в першу чергу громадськість вас буде цікавити. Ви зможете щось організувати, ви зможете якесь день народження. Це, знаєте, карта настільки живуча, яка запалює усіх навколо. Це дуже хороша карта і, знаєте, сексуальна. Ось кажу так, як є. Ми всі тут дорослі. Тобто у вас буде аж зашкалювати. Чоловіків обкрутите і жінок, і будуть вам аж у рота заглядати. Якось так. Тепер ідемо тельці. Цього тижня тельці. У вас паж мечів випадає. Паж мечів нам говорить про якісь прикрощі, дрібненькі, тому що паж це така початкова енергія, дрібненькі прикрощі, непорозуміння, якісь неполадки, щось не буде подобатись. Знаєте, така енергія іде придиратися, чи то до вас, чи то ви до когось. Ось. Можливо, якась така дрібненька сварка з дітьми, з чоловіком, на роботі, з сусідами. Це, знаєте, хтось на ногу наступив, хтось не так подивився. Ось. Що ще може бути? Це можливість, як би це сказати, за кимось поспостерігати. Хтось, можливо, кинув око на вас. Вірніше, це навіть не те, що око хтось на вас кинув. Це, скоріше за все, хтось вас, можливо, навіть випробовує. Це на роботі, наприклад, шеф комусь доручив за вами дивитися. Може, він кинув око на вас, щоб подивитися, готові ви до вищої посади чи ні. Ось тому будьте як сказати, придивляйтеся, хто на вас кинув цього тиждень око. І тримайте себе в руках, щоб не переросло у великі скандали. Тепер йдемо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас якась трошечки, ну, іде така трошечки печалька, трошечки відстороненість, можливо, втома якась. Можливо, ви переробилися минулого тижня, можливо, вам всього забагато. От я, наприклад, можу собі уявити, так, це близнюки, це мій чоловік. І ось я просто приклад наводжу. У нас одні родичі, другі родичі були в гостях, тепер один внук був, тепер вже другі внуки приїхали. Розумієте? І, можливо, йому помаленьку вже за місяць забагато просто. Ось, я так можу це собі уявити. Можливо, людина просто переїла, перепила. Ось, якоїсь інформації забагато, це вже я не говорю про свого чоловіка, це все. Ось, тільки ось що перенасиченість чимось, емоціональна перенасиченість. Це значить, ви занадто десь натанцювалися, нагулялися, десь були на забавах, можливо. Можливо, оте, як кажу я, родинні якісь, чогось вам вже забагато. Забагато інформації з простору, забагато людей навколо. Якось так, мої дорогенькі. Ви знаєте, візьміть час для себе, тому що наступна карта іде печалька конкретна. Тут перенасиченість, а там буде печалька. Тому дивіться цей тиждень, не перенасичуйтесь нічим. Знаєте, будьте помірні, потрошечки, хорошого, потрошечки, і не переборщуйте, як то кажуть. Тепер йдемо до раків. Дорогі раки, у вас буде дуже багато енергії. Я би сказала, ви спішите десь на свідання до овнів, наприклад. Дивіться, це може бути якась дорога. Дорога, наприклад, по роботі, відрядження якесь. Це таке, знаєте, неочікуване відрядження, тому що це така запальна, все, їдь вже негайно, треба. Це можуть бути неочікувані гості, наприклад, з війни, з передової, тому що ця карта також може бути про гарячі точки, якісь новини з гарячих точок можуть бути. Що ще цікавого? Кудись можна поїхати, хтось може приїхати, можливо, весь тиждень у вас пройде в дорозі. Наприклад, ви нікуди не виїжджали, але просто треба поїхати туди. Комусь, можливо, прийдеться бути візником, як це сказати. От коли, знаєте, то один попросить, повези туди, то другий попросить, повези туди. І то все так швидко, бистро. Дуже багато у вас буде, дорогі раки, цього тижня енергії. Використовуйте її ціленаправлено, тому що вона дуже швидко буде згасати. І ви потім, знаєте, як вигорений сірник, ні до чого не придатний. Ось, можливо, що у вас буде така атрактивна жилочка цього тижня, що ви зможете покорити і жінок, і чоловіків, і всіх навколо себе. Так, це були раки, тепер йдемо льви. А льви мають дуже хорошу карту. Дивіться, у нас закохані. З одної сторони, це кохання, звичайно, з другої сторони, це може бути вибір, якийсь вибір, вибирати між кимось і між чимось. Можуть бути якісь дуже хороші, приємні новини. Це карта приємна. Ось, можливо, хтось заручиться, можливо, хтось закохається, познайомиться. Вибір партнерів не тільки в коханні, а і в бізнесі. Можливо, ви знайдете людину, яка, ну, близнюк ваш. Не схожість, а енергетично дуже підходить вам хтось. Це дуже хороша карта. Ось, дуже хороша карта, хороший тиждень, можна так сказати. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви, у вас якась дорога може випадати, якась, знаєте, така енергія амбіцій. Захочеться робити кар'єру. Можливо, ви до цих пір сиділи з немовлям вдома, і на кінець у вас відкрилися двері, і ви можете вирушати в дорогу, тобто йти, виходити на роботу. Дитина йде в садочок, ви йдете на роботу, в когось може бути поспішне якесь відрядження, а в когось, можливо, якась подорож намічається, хтось вас кудись запросив, ось, хтось до вас міг приїхати. До речі, дуже схоже з цією картою, яка була для раків. Я би сказала, що у вас дуже такі ціленаправлені ідеї можуть з'явитися, якісь можуть бути цілі з'явитися, які ви зможете досягнути дуже-дуже легко цього тижня. У вас така, знаєте, побідоносна енергія іде, переможця. Тепер йдемо до терезів. У терезів іде король жезлів. Дивіться, починали з королеви жезлів, а другий рядочок у нас король жезлів. Я би сказала, що це дуже амбіційна, дуже така енергійна суспільна карта. Тобто вам вдасться вибудувати положення у суспільстві. Тобто з вами будуть рахуватися. Це, знаєте, авторитет, можна навіть сказати. Це приборкання, навіть не приборкання, а на свою сторону привернути глядачів, привернути, зацікавити собою. Вам можуть, наприклад, запропонувати підвищення, чи то по роботі, чи то десь, знаєте, як би це сказати, і навіть вдома ваші сусіди будуть з вами рахуватися. Вас, наприклад, оберуть главою будинку і скажуть, ти наш відповідальний. Але це карта поваги, це карта амбіцій і це карта заворажуюча. Будемо так казати, що якщо ви чоловік, то вам вдасться цього тижня дуже гарно впливати на жіночок. Або навпаки, якщо ви жінка, дуже, як би сказати, у вас може бути знайомство з таким мужчиною. Тобто якась така жагуча ніч у когось може бути, до речі. Якось так. Ну, це хороша карта, це суспільна, громадська карта, підвищення кваліфікації, підвищення по роботі. Тобто вам можуть якесь крісло запропонувати. Дуже хороший тиждень у вас, дорогі Терези. Тепер йдемо до скорпіонів. Скорпіончики, а у вас десяточка монет. Це дуже хороша карта. Це якась спадщина може бути, це якась велика сума грошей. Можливо, ви зможете десь вкласти якісь кошти десь на сторону, десь, можливо, що у вас проценти виросли дуже стрімко. Це може бути і сімейне щось, наприклад, якась фірма, так? Ваша домашня фірма з батьками, там, з родиною. Це може бути і дійсно спадщина. Ось. Хороша карта, це великі подарунки, це великі купівлі, якісь закупівлі, можливо, на зиму ви якісь запаси робите. От пішли на базар, накупили там всього-всього-всього і сидите всі вихідні і закручуєте. Це теж може так програтися. Якось так. Наступні у нас ідуть стрільці. Ох, яка шикарна карта. Диявол. Я її трошечки покладу так подалі. Дивіться, що нам каже диявол. У вас будуть спокусливий тиждень, як гарячі якісь еротичні, і так само і буде у вас якісь пропозиції спокусливі. Це швидко заробити гроші, швидко зробити якусь поїздку, швидко перепхнутися з кимось, ви розумієте, про що я, тобто переспати. Ось, хтось вас може спокусити, ось якось так. Але все рівно, як то сказати, все залежить від вас. Чи ви дасте себе спокусити, чи навпаки втримаєтеся. Будьте просто обережні. Це можуть бути і якісь рідинні речі, це можуть бути, будьте обережні, в інтимних справах можна якусь заразу підчепити. Будьте просто обережні. І так, тепер йдемо до козерогів. У козерогів іде шістка кубків. Тобто це якась ностальгічна карта, це, можливо, щось з минулого прийти. Це можуть бути і маленькі свята якісь, день народження ваших дітей, в колі друзів, якась така, знаєте, що буде згадуватися про що якісь старі минулі часи, хтось за совок згадає, хтось згадає за свої минулі студентські роки, ось якось так. Тобто карта є хороша, можуть з'явитися, написати, приїхати, дати про себе знати люди, про яких ви вже дуже-дуже давно не чули або давно-давно не бачили. Все рівно хороша карта, емоційна карта, така хороший тиждень, можна так сказати. Тепер йдемо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас шістка монет. Це говорить про подарунки, це говорить про якісь звістки, звичайно, матеріального. Це, можливо, дійсно і, як сказати, ну, подарунки долі, можна сказати. Це обмін енергіями, це якесь спілкування, якісь розмови про щось матеріальне. Наприклад, ведуться обговорення купівлі-продажу, хати, машини, що завгодно. Це карта хороша, це карта, як би вам казати, така матеріальна карта. Тобто це не є у збиток, навпаки, це прибуток. Ось якось так. Прибуває у вашій сім'ї, у вашій родині, можливо, прибуде. Хтось народиться, теж може бути. Якийсь урожай зберете, будете довольні. Хороша карта, хороший тиждень. Тепер йдемо до риб. Дорогі риби, у вас король мечів. Це говорить про якихось військових. Ну, не якихось. Можливо, знайомство з військовими.
Знайомство з лікарями. Під цю стадію, вірніше, під цю карту підпадають і айтішники, тобто комп'ютерні спеціалісти, підпадають зубні лікарі, ну і взагалі, лікарі взагалі, особливо хірурги. Уже масажист під цю карту не підпадає, наприклад. Так? Це може бути якийсь математик, якийсь програміст. Це може бути військовий з погонами, міліціонер чи поліція. Ось, можливо, що вам просто справу будете мати з якимсь адвокатом або суддею. Хтось, можливо, познайомиться з суддею або адвокатом. Якось так, або лікарем. Ось, комусь, можливо, потрібна буде операція. Можливо, хтось буде зуб вирізати, виривати. Ось якось так. Ось, я би не сказала, що це погана карта. Я навпаки скажу так, цього тижня вам прийдеться логічно думати, головою, факти наводити, якісь, знаєте, не якісь бла-бла-бла, а от конкретно фактами. Чітко, ясно, внятно. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. І так, я зараз перевірю. Так, дійсно, 12 знаків. Зробили всі, бо дуже часто хтось якийсь знак пропускає. Дивіться, завжди під відео, не в описі, а у коментарях я закріпляю завжди, якщо я вдома, звичайно, і маю можливість, я роблю вам тайм-коди. Тому слідкуйте. Ось так, мої дорогенькі. Трошечки щось у мене збилося, я так трошечки поправлю. Ось якось так, мої любі. Бережіть себе, гарного вам тижня, усього вам найкращого і разом до перемоги, звичайно. Усього вам найкращого, мирного тижня. На все добре, мої любі.